Вітаю, глядачі! Щоб обійти американські торгівельні обмеження, Китай останні роки почав діяти більш гнучко. Замість того, щоб напряму експортувати товари в США, він все частіше постачає деталі чи напівфабрикати до інших країн, як у В'єтнам або Мексику. Там усе складають в готову продукцію, маркують уже місцевим походженням і надсилають далі в Америку. Формально це той самий китайський товар з невеликим посередництвом. З найновішими даними, у двадцять третьому році вже двадцять два відсотки вартості продукції, яка потрапляє в США через треті країни, насправді припадає на Китай, хоча ще кілька років тому, в сімнадцятому році, ця частка була лише чотирнадцять відсотків. А тепер цей показник може досягти космічних масштабів, дивлячись, що після встановлення мит Китай все частіше використовує цю схему. Тож сьогодні поговоримо, чи може американська адміністрація перекрити потік китайських товарів, чи вплине це на обидві економіки, та що має на думці Трамп, коли вводить мита. Трамп і його адміністрація, схоже, добре розуміють цей обхідний шлях і мають намір його закрити. Методи не змінюються, це високі мита як на не безпосередньо Китай, так і на так званих посередників. Якщо це справді втілиться в політику, під ризиком опинитися велика частка китайського експорту до США, аж до сімдесяти відсотків може попасти під такий ризик, а разом із цим понад два відсотки китайського В В П. Для країни такого масштабу це буде значний удар по економіці, від якого важко буде оговтатися. Але, можливо, найнебезпечніша частина цієї історії не в митах, а в ефекті, який вони можуть мати на треті країни. Якщо країни, які зараз співпрацюють з Китаєм у поставці товарів на американський ринок, почнуть боятися вторинних санкцій, то вони можуть зменшити співпрацю з другою економікою. І тоді Китай втратить не лише ринок США, а й багато ланок у своїй світовій торгівельній системі, яку так давно намагалися збудувати. Справжні проблеми для Китаю розпочнуться, якщо США візьмуть перевіряти не лише країну, яка офіційно експортує товар, а ще й походження всіх складових. Такий контроль сам по собі дорогий, потрібно аналізувати ланцюги постачання, вести відповідну документацію, проводити аудит постачальників. Та якщо такий крок провадять, наслідки для Китаю будуть дуже масштабними. Теоретично Китай може відповісти дзеркально, почати переносити своє виробництво в інші країни, ті самі В'єтнам, Індонезію, Бангладеш чи Мексику, але на практиці це вкрай дорогий і складний процес. А головна витрата тут час, та це не те, що робиться за рік-два. В результаті Китай може продовжувати працювати як є, але під постійним американським тиском або кидати ресурси на релокацію в інші країни, що теж не найкращий для них варіант. Але й для США мита, митна політика буде мати відбиток, особливо для пересічного американця. Тарифи у двадцять п'ятому році додадуть до інфляції щонайменше два відсотки. У грошах це понад два, дві тисячі доларів на рік на сім'ю. Найбільше вдарить по щоденних покупках: одяг, взуття, їжа.
Так ціни на взуття можуть підскочити майже на сорок відсотків, а на одяг на понад тридцять п'ять відсотків. І саме на фоні цієї глобальної турбулентності є напрям, який в Україні вже показав, до речі, шістдесят відсотків зростання. Це земля. Поки в США росте інфляція, в нас росте актив, який можна буквально потримати в руках. двадцять восьмого липня стартує перший потік курсу інвестування в землю. Це не просто лекції, це практикум, де ви одразу працюєте з реальними кейсами, ви навчитесь обирати ділянки правильно, як перевірити їх у кадастрі та за документами, як оцінити дохідність і не вляпатись у проблемну землю. А ще на курсі ви збираєте власний інвестплан з конкретною сумою, регіоном і потенційним прибутком. Вас супроводжує куратор, відповідає на питання, допомагає уникнути помилок. Це перший потік, тому ціна нижча, ніж буде на наступному. І місць залишається небагато. Залишайте заявку, посилання під відео. У відповідь Пекін теж піднімає мита на американську агропродукцію, енергоносії, промислові товари. І ті галузі, які США хотіли захистити, найбільше потерпають, бо втрачають одного з головних покупців. Та не дивлячись на можливі негативні наслідки, Вашингтон вже працює як мінімум з митною частиною. Адміністрація Трампа розіслала попередження для низки країн з вимогою або укладання торгівельної угоди до першого серпня, або накладання тарифів. Можна вважати це спробою змусити треті країни не бути пропускними станціями для китайських товарів. Якщо Мексика чи В'єтнам і далі складатимуть продукцію з китайських компонентів, то всі їхні товари потраплять під тарифи. Саме тому сьогодні в центрі уваги не тільки Китай, а й ті, хто допомагає йому вести бізнес. Мексика та В'єтнам стали головними торговими базами для Китаю ще вісімнадцятого року, коли Трамп почав першу хвилю мит. Але тепер тиск йде і на Європу. Наприклад, нова торгова угода США з Великою Британією вже містить положення про контроль ланцюгів постачання, особливо в технологічних сферах. Але, як завжди, між риторикою США і реальністю велика прірва. Хоча й вони говорять про жорсткий контроль, механізм реалізації таких обмежень залишається розмитим. Досі це не дає можливості мати чітке розуміння, яких товарів може стосуватися мита. А це означає, що компанії і уряди можуть знаходити лазівки. Зрозуміло, що США не хоче терпіти зловживань. Міністерство торгівлі запустило так звані антиобхідні розслідування. Є навіть окремий закон ще з тисяча дев'ятсот тридцятого року, який дозволяє карати за те, що товар збирається в третій країні, тільки щоб уникнути мита. Наприклад, були справи про китайську алюмінієву фольгу, яку офіційно перекуповували у Кореї чи Таїланді. Але треба розуміти, що навіть десятки таких справ – це крапля в морі. Постачальники завжди на крок попереду. В результаті маємо класичний замкнутий цикл. США вводять мита, бізнес шукає обхід, уряд намагається закрити лазівки, з'являються нові обхідні шляхи. І так по колу.
Тепер це все більше схоже на велику перебудову того, як працює світова економіка. Америка свідомо намагається позбутися Китаю в постачанні важливих товарів. За останній час світ поділився на два торгових табори: ті, хто взаємодіє з США, і ті, хто з Китаєм. Це ще було до Трампа всередині двадцять другого до кінця двадцять третього. Торгівля між цими блоками зростала значно повільніше, ніж всередині них. Тож справді виглядає незрозуміло, коли США починають тиснути на тих самих партнерів, з якими ще донедавна активно торгували. Той же Брюссель теж має чимало претензій до Китаю. Так комуністи побудували цілу морську мережу під носом Європи, роками скуповуючи порти. Про це у нас на телеграм-каналі є пост. Долучайтесь до нашої спільноти, щоб першими бачити заяви політиків і читати якісну економічну аналітику. Здавалось би, у США і ЄС є спільний інтерес стримувати економічний вплив Пекіна, але Європейський Союз теж, виявляється, стоїть на заваді американським інтересам. Можливо, Трамп і справді влучає в суть проблеми, але ті методи, якими він намагається вирішити їх, швидше шкодять, ніж сприяють досягненню мети. І тут краще би Америці справді би сконцентруватися на Китаї як головній проблемі. До речі, проблемі, яка і спонукає Московію до війни. Вже є ряд інформації, що, в принципі, Китаю вигідна ця війна, щоб відтягувати ресурси Заходу і ослаблювати Московію. Ну, стільки земель можна в майбутньому забрати, так? Жар-жарт, а хто його знає. От, Китай треба справді щемити. І Америка тут справді занадто багато фронтів відкрила і проти своїх союзників в Європі, і проти Китаю. Треба, можливо, сконцентруватися конкретно на комуністах, які трошки оборзілі, ніж бити по своїм союзникам. Ось така от справа. Тримайтеся, дорогі друзі. До зустрічі. До побачення.